Вітаю всіх! Як енергії закоханих будуть впливати на нас шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року? У нашому житті добро і зло йде поруч, тому у цей день може бути багато невизначеності, щось приховано, не все буде сказано. Сьогодні буде приходити багато інформації, і нам доведеться зрозуміти, як її використати. Також на цей день є попередження. Якщо через міру захоплюватися своїми пристрастями, бажаннями, без урахування зовнішньої реальності, то велика вирогідність припуститися помилок, зробити невірні кроки, які приведуть зовсім не до того, чого бажаєте зараз, і як наслідок розчарування. Тема стосунків буде головною, та й партнерства також. На роботі і бізнесі можете отримати нові можливості, пропозиції, направлення. Хтось шукає е, свій підробіток, то є шанс знайти роботу за сумісництвом. Можливо, зіткнетеся з ситуацією вибору. У будь-якому варіанті звертайте увагу, що ви підписуєте і яка інформація вам приходить. Все перевіряйте. У особистих стосунках можуть бути якісь коливання і сумніви, або стосунки будуть будуватися на спільних інтересах. Для тих, хто без пари, це день знайомств і залицянь. Може бути прорив у бік розвитку стосунків, але про шлюб поки що не йде мова. Рекомендації на сьогодні. При прийнятті рішень зверніть увагу на свій внутрішній світ. Чого ви хочете? Може, чогось не хочете, а вам потрібно це робити. Що вам подобається, а що ні? Чи відповідає те, що відбувається у зовнішній реальності, вашому внутрішньому стану? Більше спілкуйтеся. Якщо у вас стоїть питання е, невирішене, то краще вибирайте те, чого потребує ваша душа. А я бажаю всім, бережіть себе, миру вам і приємного спілкування.